Сердечно вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему MAY і MIGHT, модальні дієслова у ролі припущення щодо теперішнього, минулого часу. І це книжка Мерфі, двадцять дев'ятий unit, і оскільки я вже з нього робила одну вправу, двадцять дев'ять один, посилання в описі відео, е, ну, логічно буде зробити двадцять дев'ять два і двадцять дев'ять три, тому що, власне, ця тема тут припущень, е, так би мовити, розкрита більш-менш, е, більш-менш добре. Отже, вправа двадцять дев'ять два. Доповнити кожне речення, використовуючи слова з дужок, це інфінітиви насамперед, тобто в нас може бути continuous infinitive, нагадаємо собі, що у нас теоретично, принаймні, тут може зустрічатися, це може бути be having, ну от якщо взяти have, приміром, це continuous infinitive, може бути have had, perfect infinitive, це вже буде припущення щодо минулого часу. Ну і теоретично може бути ще perfect continuous infinitive, але я щось сильно сумніваюся, що тут десь таке буде. Значить, перше, where is Ben? Де Ben? I'm not sure. He might be having lunch. Не впевнена, можливо, він снідає, або обідає, точніше. Ось у нас припущення щодо теперішнього часу. Це припущення зараз. Треба розуміти, що не факт, що він обідає. Це моє припущення, не дарма тут стоїть I'm not sure. Тобто він може і не обідати, він може спить зараз, але я точно цього не знаю. Ну окей, йдемо далі. Who was the guy we saw with Anna yesterday? Хто був той тип, якого ми бачили з Анною вчора? I'm not sure. It may, далі щось там, her brother. І у нас be. В нас є підказки. По-перше, yesterday. Себто це припущення щодо минулого часу. І в нас має бути перфектний інфінітив в такому випадку. У нас вже стоїть may і be в нас основне дієслово. Перетворюємо його в perfect have been. Все. Більше тут нічого не треба робити. Оця вся штука покаже нам, що ми робимо припущення щодо минулого часу. Йдемо далі третє. Is Ellie here? Елі тут? I can't see her. Я її тут не бачу. She may not, щось там arrive якось yet. Можливо, вона ще не приїхала або не прийшла. І тут, ну, треба трошки подумати. Якщо зараз я її не бачу, тобто вона ще не прийшла. Значить, це дія в минулому. Ще не прийшла. Вона ще, ця дія не відбулася, тому це фактично минулий час. І в нас may, may not have arrived. Ще й yet нам тут поставили, щоб ми не вгадували. Це, в принципі, аналог Present Perfect. І нібито це present, але ми пам'ятаємо, що Present Perfect показує дію коли? В минулому. Ну і Perfect Infinitive показує дію в минулому, власне, те, що нам потрібно. Далі четверте.
Gary said he would meet us in the cafe, but he isn't here. Гері сказав, що він зустріне нас у кафе, але його тут немає. І відповідно, щось там he might, outside, I'll go and look. Він, напевно, щось там зовні, я піду подивлюся. Ну, напевно, він чекає на нас зовні, на вулиці, скажімо так. Тому I'll go and look. І he isn't here показує, що це зараз все відбувається. Now. І тому у нас припущення буде щодо зараз. І, відповідно, буде continuous infinitive, оскільки в нас wait – це процес. He might be waiting. Себто, коли в нас процес зараз, це ось наш continuous infinitive. У нас має бути be і має бути з ing ом щось. Ну, власне, наша дія має бути з ing ом. І якщо би це не був процес, окей, було би звичайний простий infinitive, have, wait і так далі. Ну, оскільки wait – це все-таки процес, і це зараз, ну, відповідно, тут у нас continuous infinitive. Далі номер п'ять. How did John know that I'd lost my job? Як це Джон знав, що я е, втратила роботу? I don't know, я не знаю. I suppose Sam may щось там him. Ну, я думаю, що це Сем міг би йому розповісти. Що ми маємо? I had lost my job в минулому часі. І did John know теж в минулому часі. Себто ми говоримо про минулий час. І я не розумію, як в минулому часі щось відбулося. І тому моє припущення, що хтось йому там щось розказав. Тому тут буде have told. Ось ця структура. На відміну від might, may have told – це більш впевнено, ніж might have told. Трошки більше впевненості. Ідемо далі. Шосте. Do you know where Jeff is? Is he still in the office? Е, ти знаєш, де Джеф? Чи він надалі в офісі? Або чи він ще в офісі? Е, далі, he was here earlier, but he might щось там home. Е, значить, раніше він тут був, але напевно він, ну, я думаю, пішов додому. І пішов додому він в минулому часі, тому що зараз його, видно, немає, бо чого б ми питали. І тому тут теж буде perfect might have gone home. Далі наступне, сьоме. Where is Emma? What's she doing? Де це Емма? Що вона робить? I'm not sure. Не знаю, я не впевнена. She might щось там T V. Напевно, дивиться телевізор. Ага. У нас підказки. Тут continuous, тут present simple. І логічно думати, що і тут буде якийсь present, і так воно і є. Це моє припущення щодо зараз, і оскільки watch T V це все-таки, напевно, процес, тому тут буде might be watching. Далі восьме. Does Max have any brothers or sisters? Чи Макс має якихось братів чи сестер? I'm not sure. I think he may щось там a younger sister. Знову ж таки, в нас теперішній час does Max have.
Чи має Макс братів і сестер? Я не впевнена. І ось тут увага. У нас припущення щодо теперішнього часу, але він має молодшу сестру. Ми можемо це сказати в продовженому інфінітиві? Ні, звичайно, тому що він, якщо її має, то він її має. І це не є процес ніякий, тому тут буде просто he may have. Цього досить. Далі дев'яте. I can't find my umbrella. Have you seen it? Не можу знайти свою парасольку, ти її не бачив. You may щось там it in the restaurant last night. Ага, last night, минулого вечора ти, можливо, залишила її в ресторації. Е, добре, якщо в нас may, якщо в нас щодо минулого часу, значить у нас перфект буде. May have left it. Далі, десяте. I rang Dan's doorbell, but he didn't answer. I'm sure he was there. Я подзвонила Денові в двері, але він не відповів. Я впевнена, що він там був. Ну і далі, напевно, він не чув дзвінка. У нас знову підказка was there. Це минулий час. Тут теж минулий час. He didn't answer теж минулий час. Відповідно, у нас припущення щодо минулого. І тому в нас буде теж тут perfect have heard. І останнє. Hannah is supposed to meet us here and she's already twenty minutes late. Має бути так, що Ганна е, повинна зустрічати нас тут, але вона вже на двадцять хвилин запізнюється. І далі she may, і щось там, щось там, she, she's always forgetting things. Вічно вона все забуває. Тут цікаво, тому що з одного боку в нас все в теперішньому часі, ну за винятком оцього, що вона запізнилася або запізнюється на двадцять хвилин. І нібито це має бути теперішній час. Тут теж always forgetting. Але оце always as continuous – це criticism. Це так показується критика в англійській continuous і always. Це така комбінація, яка показує нам наше незадоволення ситуацією. Вічно ти щось там забуваєш, вічно ти щось не так робиш і так далі. Себто це не є вказівка на теперішній час. Це твердження в загальному, тому його можна тут ігнорувати. А от далі, оскільки вона двадцять хвилин запізнилася, напевно, вона що забула. Тому що, напевно, вона забуває, це звучить якось дивно. Тому тут буде perfect. Have forgotten. Це той випадок, коли не треба вестися на окремі слова, треба розуміти суть розмови. Ось така вправа. Вона малесенька і вона, в принципі, не складна, якщо дивитися в правила і в підказки. Посилання на теорію в описі відео, посилання на книжку Мерфі також в описі відео, посилання на скріншот також в описі відео. Дякую за увагу, не перемикайтеся, в школі вам цього не пояснять ніколи. В універі теж, можливо, не пояснять, щось я так мислю, що ні. Ще раз дякую за увагу і далі буде.